Всім привіт! Христос Воскрес! Вітаю всіх з великодніми святами і бажаю всім тепла, любові, злагоди і миру в кожній хаті. Сьогодні хочу поділитися не найкращими новинами з польської сторони. Є заборона від Польщі, яка дуже сильно вдарить по Україні.
Сип украй мене розчаровує.
Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини. І для тих, хто зараз в Польщі чи Європі, не забуваємо, що є сервіс TransferGo, який допомагає українцям за кордоном переказувати кошти з Європи в Україну швидко, безкоштовно і надійно. TransferGo, в описі під відео є посилання, завантажуємо сервіс, переказуємо кошти вже сьогодні. Президент ПІС Ярослав Качинський заявляє, уряд вирішив заборонити ввезення зерна та десятків інших видів продуктів харчування з України до Польщі. На суботнішньому з'їзді партії вони про це домовились. За його словами, обов'язок кожної сумлінної влади захищати інтереси своїх громадян. Президент ПІС підкреслив, що Польща була і буде підтримувати Україну всім, чим зможе. Але за своїх громадян ми забувати не можемо. Незважаючи на це, зазначив він, обов'язок кожної сумлінної влади захищати інтереси своїх громадян. Він наголосив, що можлива криза в польському селі відіб'ється на становищі всіх поляків. Сьогодні уряд прийняв ухвалу, яка забороняє ввезення зерна до Польщі, але й десятки інших видів продовольства. За його словами, країна готова вирішити питання збіжжя з України через міждержавну угоду. Він додав, що про ухвалені рішення Польща поінформувала українську сторону і готова будь-якої миті, можливо, найближчими днями розпочати переговори щодо врегулювання цього питання у вигляді міждержавної угоди. Качинський додав, що йдеться про фундаментальні речі. Буде проведено генеральну закупівлю зерна, що імпортується з України, що лежить у польських елеваторах і складах. В свою чергу Міністерство аграрної політики України відреагувало також негативно на це рішення і каже, що Україна шкодує про ухвалення польськими колегами рішення про тимчасове обмеження експорту через територію Польщі, зокрема транзитом сільськогосподарських товарів України. Відповідна устава про це рішення вже також з'явилася в Дженнінгу устав. Про це повідомив міністр розвитку і технології Вальдемар Будда і наголосив, що це необхідне рішення в даній ситуації. У мене одразу запитання до наших міністрів, до польських міністрів, до взагалі високопосадовців, які вирішують це питання, чи не можна було цю проблему вирішити без заборони? Тобто знали, що є проблема, значить, треба сісти і її вирішувати. Якщо одні заборонили, значить інші її не вирішували. Чи як це виглядає?
Якщо Польщі не подобалося, вона мала зауваження до того, що ми ввозимо велику кількість зернових, що ми транзитом через Польщу перевозимо, і це була проблема, то що не можна було поспілкуватися з нашою стороною і вирішити цю проблему. Чи нашій стороні не зробити перший крок і не поговорити з польською стороною, щоб вирішити цю проблему, щоб зараз просто одним днем взяли і перекреслили і заборонили вивіз зернових і інших продуктів. Взагалі під час війни такої халатності допускати неможливо. Чому? Бо зараз Україні потрібні гроші, підтримка і можливість експортувати і імпортувати продукцію. Якщо нам перекривають кордон в основному продукті, на якому ми заробляємо валюту, який дає можливість нам підтримувати військо і платити зарплати військовим, то це мало би робитися в першу чергу, ну як на мене, як на думку звичайного громадянина України. Чому це не зроблено, я не знаю, я не розумію. Але ось така устава вже почала свою дію з суботи, от вчора це прийнялося. І зараз є заборона. Зараз вже ніхто не повезе через Польщу і польський кордон зерно і інші продукти, які є в цьому списку. А отже, Україна перестане продавати зерно і інші продукти і отримувати з цього кошти. Я знаю, що з Росією нереально домовитися, бо вони завжди порушують домовленості. Але з Польщею ми завжди знаходили спільну мову і завжди домовлялися. Чому зараз не можна було домовитись, щоб до цього не доводити? Друзі, ви що думаєте про цю ситуацію? Обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости і продовжуйте слідкувати за цим каналом.